З нового року обов'язково термінали для першої групи. Ти вже це знаєш?
Мені не треба, я по доходу в першу групу ну ніяк не влажу.
Да дивись, а там же, а, ти друга група підприємця. Ну там же ж просто не ті.
Я би вже і на третю переходив.
Дивись, перша і друга група не тільки по доходу, а там ключовий фактор, якими ти послугами займаєшся, де ти знаходишся.
Да.
Це всім, хто на ринку торгують на сьогоднішній день, вони більшість на першій групі, то вони мо- мо- могли без фіскалізації і без терміналу.
А. Угу.
Тут ходиш по ринку, кажеш, в мене немає готівки, а вони кажуть, а в нас немає терміналу, тому що їм було дозволено. То з- а з нового року вже вони зобов'язані тобі надати термінал.
Так так завжди.
Фіскалізацію їм не обов'язково, тому що якщо ти на другій групі, тобі зараз обов'язкова фіскалізація.
Угу. Да, да.
А на першій групі фіскалізацію поки не ставлять обов'язково, але термінали з нового року обов'язково. Тому якщо в тебе хтось є знайомих на ринку, їм скажи, що е, щоб ставили бути обов'язково з нового року.
Як термінал має бути. А там і касовий апарат у вас буде, не переживайте.
Да. А там і станете на обслуговування до Шатило і партнери, і будете купувати дивани і матраси у Богдана Солохи.
Ну, я сподіваюся.
<laughs>